Вони щодня борються за світло в оселях українців, тягнуть електричні мережі мінними полями, повертають електрику в знищені російською армією села, відновлюють енергетичні системи під час блекаутів. У війну професія енергетиків переосмислена. Нині українці їм здебільшого дякують, адже розуміють, наскільки важка їхня цілодобова варта. Хто ті люди, які несуть в оселі світло? До Дня енергетика України репортаж Тетяни Доцяк.
Що таке блекаути, жителі Харківщини дізналися ще задовго до того, як пітьма накрила всю Україну. З самого початку повномасштабної війни російська армія била по критичній інфраструктурі області. А майже за два роки обстріляла чотири тисячі енергетичних об'єктів. шістдесят відсотків з них зруйновані. Пошкоджено понад пів тисячі підстанцій, знищено тисячі кілометрів електромереж. За час війни більш як чотириста шістдесят сіл і містечок Харківщини були знеструмленими. У шістдесяти восьми світла немає й досі. Щойно на місці обстрілу відпрацюють Де Ес Ен Ес і слідчі, засукають рукави енергетики. І хоч на них помаранчеві каски і на куртках великими буквами написано «Обленерго», російська армія все одно відкриває вогонь. Фахівці потрапляють під ракетні обстріли, підриваються на мінах. За час повномасштабної війни тільки на Харківщині під час виконання службових обов'язків загинули три енергетики, дванадцять поранені.
Головним інженером.
Серед них Олена Цвященко.
Страшно дуже було. Я взагалі, коли вибігала, думала, мене вуха немає. Воно ще плюс контузило дуже. В общем, я не хотіла сюди <laughs> возвращатися, але потім поняла, що там горить, палає, надо, надо щось робити.
Містечко, де живе Олена, за півтори сотні кілометрів від Харкова, глибокий тил.
Так, я бігала, вимикала.
Однак російські ракети діставали й туди. Торік у квітні під прицілом окупантів опинилася підстанція, на якій працює жінка.
Там у нас була, був, стався вибух, тут повилітали всі вікна, оце все скло летіло ось на, сюди на наше обладнання наше, ось бачите, ось кришки реле у нас поламані досі.
Спершу був шок, обличчя в крові, у шкірі позастрягали уламки скла, у вухах дзвеніло, згадує Олена. Однак вона змогла швидко опанувати себе і почати діяти.
Кинулася зразу вимикати обладнання, щоб не сталося ще гірше. Почала все перемикати, відключати. Нам дуже важливо було зберегти, щоб у людей було світло, тепло і вода.
Так вдалося уникнути ще більших проблем з електрикою, розповідає керівник Олени. Коли потрапив на місце обстрілу, був вражений. Попри небезпеку, поранена колега відмінно виконала протиаварійну роботу.
Наслідки вже були, але вони могли стати більшими. А вона зробила так, що вона їх ліквідувала, і на той час це були абсолютно вірні рішення.
Торік президент Зеленський нагородив Олену орденом за мужність третього ступеня. Однак сама жінка не вважає свої дії надзвичайними. Герої, кажуть ті її колеги, хто нині на фронті. На Харківщині мобілізовано сто сорок сім енергетиків. Насправді ж ті, хто проводить світло в знеструмлені російськими обстрілами населені пункти, неабияк ризикують. Росія щодня гатить по прикордонню: Куп'янськ, Вовчанськ, села на півночі області, Козача Лопань, Стрілеча під постійним вогнем. Електромережі доводиться ремонтувати по кілька разів на місяць.
Виконували ми ремонт лінії сто десять кіловольт там після обстрілу у Вовчанському, Вовчанській громаді. І бригада під час виконання робіт потрапила під обстріл, був поранений співробітник наш, потім лікувався, на лікарняному знаходився.
Олександр Ганус опікується ремонтом високовольтних ліній, працюють переважно в полі. Там навіть сховатися від обстрілів ніде, а територія довкола часто замінована. Однак, попри ризики, щодня виходять на роботу, щоб в оселях українців було світло.
Без світла ж не буде нічого, ні тепла, ну, там, ні хліба не спечуть, ну, нічого ж не буде без світла. Ті ж військові, да, часто телефонують, кажуть, нам потрібно там, там світло, тому що генератор, коли вони запускають, його чутно.
Під час війни енергетиків почали називати воїнами світла, бо разом з електрикою повертають людям надію. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V. Єдині новини.